Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку та нестандартне мислення. В сьогоднішньому відео пропоную вам для розв'язку закономірність із чисел. Виглядає вона наступним чином. сім додати сім дорівнює два, вісім додати вісім дорівнює чотири, вісім додати п'ять дорівнює один, шість додати дев'ять дорівнює три, десять додати одинадцять дорівнює дев'ять, чотири додати дев'ять дорівнює те число, яке нам потрібно записати у відповідь. Тобто нам, маючи ось цю умову, треба знайти якусь закономірність і знайти число, яке буде відповідати цій закономірності в останньому записі. Ми вже з вами розглядали два приклади на знаходження числової відповідності. Ці відео ви можете переглянути у нас на каналі в плейлисті «Задачі на логіку» або додивитися відео до кінця, і там буде посилання на цей плейлист. Стандартно пропоную вам поставити відео на паузу і виділити три-п'ять хвилин для пошуку розв'язку самостійно. Якщо у вас це вийшло чудово, додивіться відео до кінця і зрівняйте з моїм результатом, той, який отримаю я. Якщо не вийшло, то невеличка підсказка. Зліва є певна відповідність між числовими записами, які записані на дошці, і числами. От, відповідно, вам треба знайти цю відповідність. Знову ж таки, поставте відео на паузу, виділіть три-п'ять хвилин і спробуйте знайти результат. Якщо знайшли чудово, додивіться до кінця, порівняйте з моїм методом і з моїм отриманим результатом. Якщо не знайшли, то мої міркування. Дивимося. сім додати сім дорівнює два. Як ми можемо отримати двійку, якщо додаємо два однакових елементи? Через одиниці. один додати один. Тобто ми можемо сказати, що сімка зліва відповідає числу один. вісім додати вісім дорівнює чотири. Щоб отримати чотири, додавши два однакових елемента, це буде два додати два. Тобто ми можемо сказати, що вісімка зліва відповідає числу два. Дивимося, на одиницю зміщення йде і на одиницю зміщення справа і зліва йде. Да? Тому ми можемо припустити, що дев'ятці буде відповідати число три, на одиницю збільшуємо, да? Шістці на одиницю менше від одиниці буде нуль, п'ятірці буде відповідати мінус один, четвірці мінус два. От таке наше припущення, і давайте перевіримо, чи це припущення вірне. вісім додати п'ять. Що у нас виходить? Замість вісімки два, замість п'ятірки мінус один. два мінус один буде наша одиниця. шість додати дев'ять. Замість шістки у нас нуль, дев'ятка трійка. нуль додати три буде наша трійка. десять додати одинадцять. Ага, ми ще десять допишемо. На одиницю більше це чотири. одинадцять тоді п'ятірка.
десять, чотири додати одинадцять відповідає числу п'ять. чотири додати п'ять – дев'ять. І тоді ми можемо легко знайти наше число і замість знака питання записати відповідь. Що у нас? Четвірка – це скільки? Мінус два, додати дев'ятка, трійка. три відняти два буде одиниця. Одиниця є відповідь цієї закономірності. В мене вийшов такий результат. Ось вам я пропоную такий метод розв'язання цієї закономірності. Якщо ваш результат співпав з моїм, чудово. Якщо не співпав, напишіть, який результат вийшов у вас і які міркування були у вас. Можливо, ви знайдете якесь інше міркування розв'язку цієї закономірності. Напишіть його в коментарях. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.